Вони легкі, водонепроникні та компактні. Завдяки ним наші захисники залишаються сухими під дощем там, в окопах на передовій. Світлана Нескоромна, одна з координаторок волонтерського центру «Шостка-добро», показує костюми, які відшивають майстрині.
В чому особливість цього костюма? По-перше, це тканина водонепроникна для того, щоб хлопці наші у негоду були сухі. І ці костюми вже випробувані. Хлопці нам багато роблять замовлень. І коли ось це на початку осені у нас була дуже така похмура погода, у них там на напрямках, де вони воюють теж, то вони сказали, що завдяки вашим костюмам ми залишилися сухі.
Знаючи про гостру потребу захисників у подібних костюмах, волонтери як зразок спочатку купили один фабричного виробництва. Однак було виявлено недоліки, і майстрині волонтерського центру допрацювали досконалу модель.
Ми один костюм замовили в інтернеті, послали їм і сказали: "Вам підходять такий костюм?" От, вони сказали, що так, цей костюм нам підходить. Але той костюм був маленький, тобто він на футболку одягався. А нам же ж треба було, щоб вони одягнули свої куртки, а потім одягнули ще бронежилети, а зверху там ще ж, що там, ну, свої карманчики, от эти всі, так? І тому вони попросили удосконалити, тобто зробити їх поширше, зробити їх довше, зробити капюшон такий, щоб зручно було одягати на каску. Тобто дівчата наші вдосконалили.
Як говорить пані Світлана, для захисників ці костюми як знахідка. Тим паче зараз, коли на вулиці сиро і постійно дощить.
Далі внизу на штанях резинки, які теж закривають ноги, щоб вони не дуже промокали шкарпетки. Так? І легко тим, що вони збираються ось такий підсумочок, мішечок, і їм легко переносити. Хоча вони кажуть, що ми їх у вологу погоду ми їх і не знімаємо.
Всього волонтери виготовили вже 32 таких костюми. Працюють ще над 12. Майстрині говорять, якщо від хлопців і надалі надходитимуть запити на них, відшиватимуть ще, аби тільки полегшити їхню важку та таку потрібну справу – захищати Україну.